Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі мого каналу. Погодка у нас справжня літня, по-справжньому літня. Розпочався травень. Е, ідеї відео підкидаєте уже ви мені, і я вам дуже вдячна. Люди діляться тим, що інші люди діляться із ним, із ними таким каналом, от, де можна е, подивитися про те, про все. І мені це, знаєте, дуже приємно, коли, е, коли люди пишуть, що ось ваш канал порекомендували знайомі, зайшла і хочу дізнатися про те, про те, чи можете розповісти. Тому сьогодні я обов'язково розповім зараз на одне запитання, але перед тим, перед тим швидесенько вам покажу, пробіжуся по усьому, по чому можна пробігтися, тому що багато чого вдома зробилося і зробилося, повірте, без мене. <laughs> Ото господиня, без мене вже, ну, ну що зробиш? Ну, ось так, ну, ось так поки що виходить, так складається ситуація, от, що, що мусить хтось допомогти. Але, слава Богу, знаєте, і, і подяка тим, що є кому допомогти, і що не залишають, допомагають, то, то добре, то добре. Є, знаєте, друзі, родина. От, значить, ну що, кому цікаво, побігли швидесенько, а потім обов'язково відповім на запитання, розкажіть про бентамка. І сьогодні постараюся розповісти все, що, все, що можу показати, розповісти, та й постараюся. Значить, перше, що хочу швиденько показати, сказати, лишилися наші каченятка у своєму вольєрчику самі. Е, шипуни мускусні і п'ятеро індійського бігунка, маленьких, <laughs> маленьких шустриків. Зараз навіть не знаю, а ось одне, одне ось пливе. Он ще одне стрибнуло, да. От, лишилися то самі, а он під агрусом побігло. Е, самі забрали від них качок. Чому? Тому що м- ввечері вже побачили, що сидять е, усі каченятка собі вкупу зібралися, вони сидять окремо, а три качки сидять у то, біля них у клітці, але сидять уже абсолютно окремо. Тому, тому так, качок відігнали. Он вони бігають по кругу, туди-сюди, десь вони, кілька каченят, тільки що не знаю, куди ті каченятка вибігли, але десь вони вибігли трішки, але нічого, вже ми їх назад посадили, тому качки, качки все, качки від, відвикли. Ось бігунаточка, ось вони, он, он, он. О, бачите, як воно біжить їсти. Прийшла одна із наших цесарок, блакитна. Де решта, не знаю, десь ходять. Виникла проблема. Проблема полягає у тім, що абсолютно не знаю, де цесарки несуться. Вони перестали нестися у хліві. Он вони, ще кілька з'явилося. Білогруді і сірокрапчастий самець.
Прийшли напитися, тому що спека. От. Ну, це ще у мене попереду такий рейд. Походити, пошукати, де вони вже несуться. Що стосується робіт без мене, то це городні роботи. Цьогоріч вони в основному то відбуваються без мене. Значить, вигорав Юра город сам. Засіяли, засіяли бураки, засіяв брат Юрин Петя. От, і посадили картоплю. Ось такий кусочок невеликий, <laughs> не маленький, невеликий. Не знаю, скільки буде у сотих. От, ну, але, але є, є довжина гонів і по кількості. Сміявся з мене Юра, що ти навіть не знаєш цього року, скільки в тебе картоплі посаджено. тридцять шість рядків нарахували. От, е, одним словом, засадився город. Я тільки, <laughs> я тільки хожу, все, обдивляюся, знаєте, як кота лелека по городі, так і я. Вийду, буває, та й ото все йду. Похожу, похожу, та й все. От, бу-, бурячки, бурячки вкочували діти, картоплю з Юрою садили теж діти взаді на, на цій насаджалці. Тому, тому хай ручки не болять, одним словом, ні в кого. Я тільки вже тішуся. Е, просапали ми нашу цибульку і часник. Лишилося тільки там, де он тюльпани цвітуть, туди ще нічого не чіпала. От, е, тут, тут таке трішки ще заберу цього бур'янцю, от, але в основному посаджені капусти посаджений. От рядочок теж вздовж, помидорки суперрані посаджені, більше ніяких. От, картопля. Картопля ця, що у нас посаджена рання, яку ми хотіли вже їсти в травні. Ну, не знаю, може на кінець травня. От, е, та, яка сходила, обсідають, дивіться, бачите, це вже потравила я. Он, скільки їх лежить. Бачите, скільки їх лежить? Е, ну, тепер я не знаю, е, біля тих кущиків, біля яких не лежать, потрібно буде брати знову, е, лишилася оця отрута, от, і знову йти, і ті кущики, біля яких не лежать, оприскувати, тому що картопля сходить, а вони, подивіться, у якій кількості її обсідають. Це щось страшне. От. А картопля починає сходити гарненько. Наприклад, ось рядочок, от, і маленька ось так підряд, підряд, підряд уже вона геть, геть сходить. Ну, потрібно буде походити знову з пляшечкою, з цим тригерком попирскати. Шикарно квітує полуниця. Я ось так просто по одному рядочку пройдуся, ось так, щоб ви побачили, скільки квітів уже є і скільки ще бутончиків. Подивіться, це взагалі щось неймовірне. Я от що-що, а полуницею то цьогоріч милуюся і милуюся. Не, не усією, тому що не, не кругом вона у нас така. Ось, але в даному ось тут місці Минулого року вона була прокопана міжряддя там. Та оцьогоріч ось вона така. Чорносливка, як завжди, куди я, вона узаді. От, і все, лягла собі в міжряді. <laughs> Лягла у морквочці в міжряді. Морквочка теж красотулька стоїть, це ця, що на зиму сіяна, ця, що сіяти з весни, от ще не посіяла. Сьогодні не, не буду сіяти, от посію завтра, там десь гаряче, а там трішки за день, за два, за кілька днів там щось, щось стоїть, як нібито як знову на дощ, і трішки температура має понизитися, от, тому не буду поспішати, на жару не хочеться посіяти. Красавчик викупується он у пісочку. От, а взагалі, чого до них забігла? Забігла, щоб сказати, що продовжують вони собі розкльовувати яйця, які фазанка несе. Продовжують собі успішно розкльовувати і все. Хоч і накидана шкарлупка, хоч уже тут насипано їм ой, ракушки, і, і хоч і сипала вже і вітамін, і, і добавку, вони собі успішно продовжують яйця їсти і все. Вилинює, вилинює молоденький самець, уже, уже де-не-де видно червоні такі відтінки, де-не-де видно такі зеленуваті відтінки пір'я на ньому. Вилинює. Уже незабаром буде він ось такий красунчик, як і цей. Що, вреднота, несеться вона швидше за все вночі, вже я вже так роздивилася. О, тому що якби вдень, то я, можливо, ще б знайшла б якийсь цей час посидіти та подивитися, коли, коли вона <laughs> його несе, та забрати. А так, рано, рано встаю, свіжі шкарлупки розкльовані. Вони його десь, вона його зночі несе, от, і, ну, таке. В даному випадку нічого не змінюється, тут діагноз невиліковний, Петрику, твій діагноз невиліковний. Він ось з приходом весни, він не підпускає взагалі до свого вольєрчика, туди до самки. От, його, ну, до нього підійти це неможливо. Їсти, на, насипати і, і щось поставити, на, наляти води, це потрібно брати мітличку і заходити до нього з мітличкою. То, що в руках мітличка, він те розуміє. От. О! <laughs> Все, все, я не тривожу. Сиди. Ой. Курочки кохи, щось мене тішити припинили. Зараз скажу чому. Е, уже кілька днів заходжу сюди до їхнього гніздечка, де воно є, де нанесені яйця, а кількість яєць більше не змінюється. І курка ніяка не сіла. От вони нанесли три, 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 дев'ять, десять. А ні, змінилася, є чотирнадцять. Кілька днів було тільки тринадцять яєць. Знесли чотирнадцять. Все, беру свої слова назад. Молодці, молодці курочки. Тут поки що ще нічого не змінюється, сидить курочка на своїх, качка на своїх, точніше курочка сидить на бігунках, квочечка, качка на яйцях, з другої сторони всі квочки сидять.
Ось так, ось так. І тут теж сидить. Ну і, відповідно, дійшла я вже нарешті до наших бентамочок. Хочу показати, що вони сидять. От, все добре. О, тільки сьогодні згадувала, де це я поділа кориту. А це ж я ним розділила ось ці дві сестрички, от, які в одне гніздечко лізли. Значить, і таке питання мені було: розкажіть про бентамок. Розповідаю. <laughs> Розповідаю про бентамок. Декоративна карликова порода домашніх курей. От, домашніх. Пішли вони із країн Азії. Ну, по-різному, по-різному. Десь з Китаю, якісь з Китаю, якісь з Японії, Індонезія. От. Вони маленькі, кури маленькі, геть маленькі, вага півника до кілограма, від шестисот грам до кілограма, а курочки то взагалі чотириста п'ятдесят грам, шістсот грам. Ось така вага. Е, вага яєчок теж, <laughs> яєчка теж сорок-сорок п'ять грам, вага яєчка бентамки. Але при цьому е, ці курочки несуться непогано. Їхня яйценоскість від дев'яноста до ста п'ятдесяти яєць у рік і може бути навіть більша. От, проте от їхній інстинкт насиджування дуже-дуже розвинений. Звідки він в цей інстинкт походить, ніхто? Ніхто до сих пір однозначної відповіді не може дати. Дехто стверджує, що, можливо, цей інстинкт пішов від диких птах, від яких, як би то нібито, виведена ось шляхом схрещування ця порода. Ну, цього я теж не скажу, але те, що інстинкт у них такий дуже сильний насиджування, от і догляду за малечею, це я знаю із власного досвіду, тому що бентамки у нас уже далеко не перший рік. Розрізняють багато різновидів бентамок, це і сібрайти, японська, голландська, і біловухі, і ситцеві, от, і навіть є бійцівські бентамки. <laughs> Так як ми утримуємо себе бійцівських курей, то бентамок бійцівських у нас немає, не було, у нас були сібрайти, були у нас шабо <coughs> свого часу. Шабо – це взагалі самі крихітні з усіх бентамок, і дуже, дуже вони такі чудовенькі, красив, красивенькі, цікавенькі, зараз скажу чим. Ось як, наприклад, сидить півник бентамчик, так? От, сидить він, зараз він, я буду підходити, він зараз стане. Зараз побачите, вони доволі коротенькі на ногах, дивіться, і є оперення. А у курочок, у півників шабо і у курочок, то взагалі ще навіть і крильця по землі волочаться, настільки вони цікавенькі. Он, ще вони інші. А ось Юра мій, я розповідаю про бентамок, а він добирається додому. Ага, то він там ще не сам, він там ще з Іванчиком.
Іван, скільки грошей заробив?
І,
Скільки? Більше. А,
Ти ж сімдесят дві гривні?
сімдесят дві.
Ти що ти робив, що ти заробив стільки?
Отак.
Зранку потратив двадцять дві і все зробив сьогодні п'ятдесят.
А що ти робив?
Курав.
Гора?
Картошку там збирав, садив.
Картошку збирав і садив.
Молодець.
А ти що?
Я нічого не розказую людям про бентамок.
Скажу так, хай вони виздихають мене і в кого вони є.
Що ти розказуєш?
Казав мій друг хороший.
А, аби це тобі було так, то ти б на них не заглядав і стільки років не тримав би.
То скільки я років тримаю?
А ну, скільки ти скільки не живемо, скільки бентамок тримаємо.
Скільки з тобою живу, скільки тримаю?
Ну, то скільки? А ну, ще раз.
<laughs> Ой, багато.
Ну, отак, мене Юра пожартували, пожартували, насправді вони у нас вже досить таки довго. От, і взагалі ці кури у пташників, вони є надзвичайно популярними, тому що вони гарні декоративні кури, окраса подвір'я. Півники дуже гарно співають і взагалі дуже-дуже сміливі. То, що вони маленькі розміром, то то їх абсолютно не стримує і не лякає. Ну, і якби ще одне таке, те, що вони в нас на вільному вигулі, вони могли початися нестися, хто зна де, знаєте, десь в травичці, під, під якимось штахетником, але ні. Ці почали нестися там, де вони собі сиділи, от і там вони нанеслися, і там вони сіли. Ну, але те, що можуть сісти десь, то, то не страшненько, тому що квочечку, якщо вона десь і сяде, її дуже легесенько вистежити. Просто варто тільки за, за ними ось так пройтись, так як я зараз ось кругом, <laughs> кругом за ними. От, і все. І можна побачити, де вона сидить. Яєць забирати не варто. Якщо на вулиці нанеслася десь і сіла, краще прикрити квочечку, тому що я хочу сказати, що я минулому році спробувала і зробила дурницю. Назад на яйця квочка не сіла. Як би там я її вже не вмовляла, і в кліточку садила, і все, таке вона не сіла. Хоча так мені здавалося, що бентамка, то значить має сісти. Ні. От, але от курчат прийняти одна курочка від іншої може, може залюбки прийняти і водити, і доглядати. Ну, ось така порода бентамочок. Цих кури, такі вони, ці кури бентамочки. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати, переглянути. От, усім вдячна за підтримку, за перегляди, за, за ваші коментарі, от, за ваші запитання, за ваші зауваження. Одним словом, за все. Всім гарного дня і до наступних зустрічей.